Зі мною теж все добре. Я в Україні вже все. Больше всего хочется сладкого <laughs> в последнее время.
Зараз треба зібратися з думками, бо ще не дуже уявляєш, що ти на свободі і повернувся додому. Там і жінка, і діти. Скажу, що кохаю їх. Вибачусь за те, що не зберіг дім в Маріуполі. Подякую їм за підтримку. Отримав посилку з термобільйом, там трошки печива, теплі носки і лист, листа навіть передали. Вдохновив, надав сил.
А ну давайте помахаємо всі чемно рукою у віконце, вони чекали вас.
Хлопці, з поверненням!
Добрий день. Добрий, добрий, всі госпіталь родной.
Ну, добре, що зачекалась.
У нас що були варіанти?
У мене теж їх не було. Я не
Аккуратно, папу не разлови.
Ти не узнаєш.
Влад, Влад.
Нікіту.
Ну, були, були різні. А тут
Это ми з цим прапором ходили на акції в підтримку полонених.
Угу.
Ой, Господи.